Всім привіт! Сьогодні будемо малювати дуже таку простеньку, цікавеньку картинку. По кісточкам плоска і тонесенька, по фарбам біла, жовта, червона, чорна і ось така велика баночка, та що в мене помаранчевого. Я спочатку замішую білий з жовтим, щоб отримати такий світлесенький відтіночок. І нам потрібен ще ось такий звичайний листочок, який вам подобається з дерева. Я підклала під нього білий папір, щоб воно, ну, не вимазалось. І таким чином зараз буду малювати, розповсюджувати фарбу. Посерединці в нас буде білесенький, потім світло-жовтий, помаранчевий, і так потихеньку ми доходимо до червоного відтіночку. Все хорошо розносимо нашу фарбу, тільки один такий нюанс. Відразу рекомендую наносити дуже товстим шаром, тому що я трошечки, скажімо так, не уточнила цей момент для себе, тому прийшлось мені фарбувати тут двічі, бо, як бачите, я навіть взяла палітру, щоб трошечки нібито придавити, думала, так буде краще, а трошечки в мене вийшло інакше. Як бачите, трохи потертості такі виникли, але нічого, це додає свого шарму. Але сам листочок погано відпечатався, скажімо так. Тому мені прийшлось наносити заново шару цієї всієї фарби. Я ще люблю помаранчевий змішувати цей з білим. Такий дуже гарний відтіночок виходить. І тому ще раз, але вже товстим шаром наносила фарбу. Тому рекомендую з першого разу просто нанести це все доволі так щільно. І далі знову я відбиваю цей листочок на нашому папері, намагаюся все пальчиками добре розтерти, щоб воно більш-менш відпечаталось. І ось такий в нас, в принципі, листочок виходить. Я ще беру плоску кісточку і трошечки його все розтушовую, щоб воно було похоже, знаєте, трошечки на деревце, на якийсь листочок. Але з цим не перегибайте, тому що я ще трохи позалишала текстуру. Тут, можливо, на відео не дуже видно, але в реалі, да, там є трішечки текстура ще листочка. Далі я беру білу фарбу і додаю такі бризги. Їх тут не зовсім буде видно, але вони тут будуть у вас доволі доречні. Далі я беру тонесеньку кісточку від роса і чорною фарбою звичайною малюю спочатку стовбур дерева, далі гілочки і тонесенькі гілочки з гілочок, <laughs> скажімо так. Це в нас буде таке просто осіннє дерево. За допомогою листочка ми намалювали йому саму крону. І ось такі тонесенькі наші гілочки я ще додаю. Тут фантазуйте, як вам подобається, які ви ті гілочки хочете, в яку більше сторону, ну, всякі такі деталі. Далі я буду приземляти трошечки наше дерево, буду брати помаранчевий, більше в праву сторону, а з лівого, <clears throat> з лівої сторони, точніше з лівого боку, у нас буде білий з помаранчевим, тому що в мене в баночці він дуже світліший. І вийде такий хороший контраст і трошечки навіть бліків. Всім дякую за перегляд.